Завтра, через декілька хвилин, наступить новий рік. Надіюся, в новому році у нас буде багато енергії, сили, натхнення та радості. Наступний рік буде веселим і добрим. А ще у нас буде більше роликів, але це не точно. Ну, добре, не буду затягувати. Давайте вип'ємо. О, якраз годинник б'є 12:00. Ну що, з наступаючим. Ох. А, хоч сьогодні і не наша програма, але ми, як зазвичай, залишимо 1 гривню. Ну що? Гривня, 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 ла-ла-ла. Гривня, гривнячка моя, ай. Гривня, гривня я. Що? Я щас тобі дам, маленький засранець. З новим 2024 роком.